Що ж, вітаю вас, друзі! Невід'ємною частиною Божественної літургії є саме проскомидія. Але не завжди кожна людина знає, що ж це таке і чому вона існує. Нам же ж з вами потрібно дати відповідь, що ж таке саме проскомидія? Чи можливо обходитися без неї взагалі, для чого все ж подаються записки за здоров'я та за упокій? Кого можна поминати під час молитви і що ж таке саме просфора? Але перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку до цього відео, написати коментар, чи до вподоби вам те, що ви почули, або ж написати про своє незадоволення. І, звичайно, підписатися на цей канал, адже все це доволі мотивує до ще цікавішого контенту. Таким чином, проскомидія є першою частиною Божественної літургії, на якій здійснюється приготування хлібу і вина для Євхаристії, або ж, простішим словом, до причастя. І головне, що саме ця частина водить вірних до початку богослужіння. За цим варто зауважити, що слово проскомидія із грецької означає приносити або класти перед кимось приношення. Таким чином, сама назва відображає, що під час проскомидії відбувається приношення дарів. І саме це відносить нас у період апостольських часів, де заснувалася ця традиція, коли вірні приносили хліб, вино, а також мед, олію, овочі та інші продукти. Диякони складали їх на окремі столи. Над ними священнослужитель підносив молитву за жертводавців. Хліб і вино вживали для Євхаристії, а інші дари призначалися для тих, хто потребував. Упродовж перших п'яти-семи століть проскомидія, яка ще не була такою молитовною і обрядово багатою, служили на літургії вірних. А це третя частина самої літургії. Тоді проскомидія служилася перед великим входом. Доказом цього є заборона приймати дари приношення для неохрещених осіб. Це лише стосувалося тих, хто вже був учасником церкви. Після того, як в церкві зменшилась кількість оголошених, проскомидію перенесли на початок літургії, бо всі присутні могли брати участь і приносити і складати жертви, адже вони є безпосередніми учасниками церкви без всяких обмежень. З часом проскомидія збагачується молитовними текстами обряду. А з чотирнадцятого століття маємо вже точний опис обряду служіння проскомидії, спосіб вирізання агнця і малих частичок, тобто формування того, що і є вже в наш час. Що ж таке проскомидія? В першу чергу важливо нагадати, що проскомидія розпочинається здійснюватись після виголосу священника. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Коли звучить слово «Амінь», розпочинається як проскомидія, так і читання третього і шостого часу.
Все це відбувається при закритих царських вратах. Тому те, що вони закриті, не завжди означає, що богослужіння не відбувається. За цим варто зауважити те, що проскомидія хоча і звершується за зачиненими дверима, але це не означає, що вірні не є її учасниками, адже ця жертва приноситься за тих, що принесли, і тих, за кого принесли. Вірні беруть участь у проскомидії, подаючи прохання за себе самих та інших людей, при цьому приносячи пожертву. Варто пам'ятати, що для її звершення потрібно всього п'ять просфор. Зокрема, перша використовується для приготування агнця. Саме агнець – це частинка, яка вирізана в момент проскомидії заради того, щоб в кінці євхаристійного канону відбулося перевтілювання в тіло Христове. Друга просфора називається Богородичною, і вона існує для приготування частички в пам'ять Пресвятої Богородиці. Третя зветься Дев'ятичинною, і вона слугує для приготування дев'яти частин, тобто священних символів дев'яти ангельських чинів, або ж пам'яті святих Старого і Нового Завіту. З четвертої просфори виймаються частички за живих членів церкви, а з п'ятої виймаються за тих, кого вже немає серед нас, тобто за померлих. Але важливо підкреслити, що все це відбувається за допомогою просфори. Просфора – це невеликий круглий хлібець із дріжджового тіста і води, який складається з двох частин – верхньої і нижньої, які символізують дві природи – божественну та людську. Якщо маєте бажання більш детально дізнатися, що ж це таке, напишіть про це в коментарях, і ми з вами з часом розглянемо цю тему ще більш детально. За цим, певно, кожен стикався із тим, що у храмі перед початком як літургії, так самої проскомидії подаються записки як за здоров'я, так і за упокій. Для чого ж все ж це робиться? Покладання на одному дискусі поіменних частичок виявляє приналежність усіх вірних до одного Христового тіла і через те співпричастя з Богом і одне з одним. Сама по собі це дія, яка виконується для згадки під час літургії. Або ж простіше, певна молитва, що виконується, щоб подолати людські душевні спокуси, впоратись із гріхами, очиститись від гріхів і піднести молитву як за живих, так і померших. Майже по завершенні богослужіння виняті з просфор часточки в кінці літургії занурюються в святу чашу, а саме при проголошенні священником слів «Омий, Господи, гріхи тих, що поминаються тут, чесною кров'ю Твоєю, молитви святих Твоїх. Амінь». Також варто пам'ятати, що не поминаються в церкві ті, хто ще не став учасником церкви, тобто не прийняв таїнство хрещення, іновірці, що належать до іншої релігійної течії, і самогубці, адже вони вже піддали своє життя на володіння лукавого. За цим також варто зауважити, що обійтись без проскомидії будь-якому віруючому християнину неможливо. Не лише тому, що відбувається поминання як живих, так і померлих, а тому, що це лише підготовка.
Підготовка до одного із найголовніших речей у житті християнина, а саме причастя тіла і крові Господнього. На цьому ми з вами завершимо. Від вас же чекаю реакції, чи сподобалось вам те, що ви почули, і чи було все зрозуміло. Буду дуже вдячний, якщо напишете про це в коментарях. Якщо ви ще не поставили вподобайку і не підписалися на канал, виправляйте це негайно, і ми з вами знову зустрінемось. Ну а поки що до зустрічі!